Доброго дня, дорогі дітки і дорослі! В розпалі літечко. Відшуміли два таких великих свята: Зелені святки або Трійця і свято Івана Купала. І от з цієї нагоди я вам хочу сьогодні прочитати легенду про папороть, яка цвіте лише раз в рік і в ніч на Івана Купала. Один раз на рік, в ніч на Івана Купала, папороть квітне маленькими, як на кропиві, квіточками, що горять, як вогонь. Кому вдасться роздобути квітку папороті, то для того нема нічого неможливого. Він знатиме, де які скарби в землі, і діставатиме їх без великих зусиль. Йому відмикатимуться самі всі замки без ключа, тільки-но доторкнеться рукою. Він може закохати у себе дівчину будь-яку та інше. Роздобути квітку папороті дуже важко, бо вона квітне всього лиш одну мить і пильно охороняється від людей чортами. До поміченого завчасно куща папороті сміливець вирушає з вечора. Розстеливши довкола рослини освячену 12 разів скатертину, в якій чи на якій 12 разів освячувалася паска на Великдень, він креслить стільки ж разів освяченим ножем навкруг себе коло, кропить його свяченою водою і тоді починає молитися. По 9-й годині чорти добирають всіляких способів, аби злякати сміливця, повзуть на нього вужами, накидаються звірами, оглушують свистом і ревом, кидають каміння, гілляками, стріляють та інше. Тому, хто стереже квіт папороті, радять не боятися нічого цього і не озиратися, бо чорти мають силу тільки до кола, окресленого свяченим ножем. О 12-й годині папороть розцвітає, і тієї ж миті квітка злітає на розстелену скатертину, яку треба швидко згорнути і сховати за пазуху. А ще краще, зробивши розріз у шкірі лівої руки, заховати квітку туди і тоді бігти, не озираючись, не спиняючись і не зважаючи на жодні жахи. Страхіття, які мусить перетерпіти здобувач квітки, будуть такі великі, що їх здебільшого ніхто не витримує, і власником чудесного талісмана можна стати хіба що якось цілком випадково. <clears throat> Причому чорти, врешті-решт, все ж примудряються відібрати квітку собі.
Один чоловік напередодні Івана Купала пас худобу в лісі, і від череди відбилася корова. От він пішов її шукати. Випадково впала йому за личак квітка папороті. То він одразу дізнався, де та корова, розшукав її та й пригнав череду додому. Крім того, йому раптом стало відомо, де закопано різні скарби. «Давай заступ, — сказав він жінці, — піду викопувати гроші». <clears throat> «Та візьми хоч інші онучі, — каже жінка, — бо ці мокрі». Чоловік почав перевзуватися. <coughs> Квітка випала з личака, і тієї ж миті він забув геть усе чисто. Або ще був такий випадок. Одному хлопчику, який відшукав у лісі загублених волів, впала сама собою квітка папороті в чобіток. Після чого він зразу ж дізнався, де його воли, і знайшов їх. От іде він додому, а назустріч їде кіньми пан. Порівнявшись з хлопчиком, пан зупинився і каже: «Поміняй мені, хлопчику, свої чоботи на моїх коней». Хлопчик погодився, зняв чоботи, віддав їх панові, а сам узяв коней, сів у тарантас, взяв віжки в руки і хотів було їхати, коли глянь, а в нього в руках лико, прив'язане до трьох паличок, і більше нічого і нікого немає. Іншому хлопчику-пастушку за таких самих обставин явився чорт в подобі купця і запропонував великі гроші за чобітки. Хлопчика спокусив блиск золота, та все-таки зі страху перед батьками він не погодився на запропонований купцем гендель. Дорогою додому він підійшов до річки, де побачив багато своїх товаришів. Одні з них купалися, інші сиділи осторонь, а загледівши його здаля, запропонували поплавати разом. Хлопчик нашвидку скинув чобітки і вже хотів було лізти у воду, аж раптом бачить, ніяких товаришів біля річки вже немає. Він дуже злякався, швидко вдягнувся, пішов додому. Та при тому забув усе, що йому відкрилося, доки в нього був у чоботі квіт папороті, поки його не відібрали товариші. Сільському парубкові Івану, як і тому дядькові, що шукав корову, квітка папороті далася порівняно легко. Не встиг він увійти в ліс, як тримав у руках вогнецвіт папороті. Та вже наступний ранок приніс хлопцеві розчарування, бо замість незліченних скарбів, що мали йому відкритися, до його убогого житла прийшла дівчина, та ще й не казкової, а звичайної собі вроди. І хоч вона стала його дружиною, та все одно Іван вважав себе обдуреним, бо грошей як не мав, так і не мав, а поле як було нещедрим, таким і лишилося.
Хіба одним тільки відрізнялося Іванове сімейне життя. У нього, на відміну від сусідів, ніколи сварки в хаті не було. Траплялося, що п'яним прийде додому, а то і злим на весь світ. А дружина завжди зустріне лагідним словом, приголубить, утішить, то вже й на душі повеселішає. Та для Івана це якось щось само собою було зрозуміле. Не цінував того. Було, дружина за свою поступливість та лагідність ще й синцем під оком ходить. Аж то погнав цар чоловіків на війну. Жінки плачуть, ридма ридають, а Іванова пошила своєму полотняну сорочку і попросила носити її завжди, ніколи не скидати. От носить Іван сорочку, і в битвах його шаблі не беруть, і кулі обминають, а яку катавасію не потрапить, завжди вийде без жодної подряпинки. Як не хитрує ворог, щоб заманити його в пастку, а Іван виявляється хитрішим. Пішла про нього слава по всьому війську, а разом із славою прийшли й чини. То десятником його поставили, то сотником призначили, а то вже й тисяцьким назвали. Минув ще час, уже й на генералів Іван покрикує, уже з самим царем за одним столом обідає. Дійшло до того, що цар свою дочку йому за дружину віддає. Запишався Іван, забув не тільки про те, що давно одружений, а й про рідне село не згадує. Готується до весілля з царською дочкою. От вдягається він до шлюбу, в найкращу одіж вдягається, а груба полотняна сорочка так йому тре, так йому муляє, та ще й потом смердить. З такою, дивись, ще осоромишся перед вельможами. Скинув ту сорочку, вдягнув нову, шовкову, напахчену заморськими парфумами. А тут слуга помітив оте полотняне рубище, гидливо взяв його двома пальцями та й кинув у палаючу грубку. Тут зірвалася буря, якої світ не бачив. Загули, застогнали вітри на всі голоси, вириваючи з корінням столітні дуби, засичали блискавиці, а громи ревли, аж захлиналися. Кинувся Іван до грубки, щоб вихопити з полум'я сорочку, а там сорочки вже й нема, догоряє листочок квітучої папороті. Схопив він у руку вогненний цвіт, а в руці вже тільки сивий попіл. Коли це гонець від царя на поріг: захворіла царська дочка, весілля відкладається. Тут і другий гонець: сусідній король напав на їхню країну, треба негайно вирушати в похід. І пішло в Івана все шкереберть. Спочатку зазнало поразки військо, яке він повів на війну, потім його понизили до тисяцького, згодом до соцького, до десятника, а там уже й рядовим воїном погнали в бій. Ті, ким він недавно командував, навіть знатися з ним не хочуть. Задумав Іван знову здивувати всіх своєю хоробрістю і військовою вдатністю. Та під час битви Був порубаний, постріляний, ледве живим лишився. Так його калікою і відправили з війська. Згадав Іван про рідне село, вертає туди, єдиною думкою тішиться: ось прийде додому, заживе з дружиною душа в душу, та й забудуться підступні друзі-вороги і злі начальники, переболять рани і переятрять образи. Ось прийде, і все минуле зітреться, як поганий сон. Добре, хоч живий лишився. Нарешті Іван у селі. Але чого це дорога до хати так густо поросла бур'янами? Чого це довкруг така пустка? І тут він помічає, що вікна й двері його хати хрест-нахрест забиті дошками. «5 років чекала тебе дружина, — розповіли сусіди. — Вірною тобі була, день і вдень ходила за село виглядати. Було дощ, було мороз січе, а вона все йде за село. А одного дня була в нас буря велика, багато шкоди наробила. От у ту бурю твоя дружина й пропала. Скільки не шукали всім селом, не знайшли». Здогадався Іван, що то за буря була, і заплакав гірко, бо тільки тепер повною мірою зрозумів усю непоправність втрати. Кажуть, то Іван і зараз у купальські ночі все ходить по лісі, шукає квітку папороті, щоб з її допомогою повернути минуле. Нарікає на себе й кається, та більше не знайти йому вогнецвіту, бо велике щастя приходить до людини тільки раз у житті. Дякую вам за увагу. На все добре.